Вас вітає компанія «ТехноМашСтрой». У цьому відео ви побачите, як працює наш гнучкий транспортер. Ефективне рішення для подачі сипучих матеріалів. Спіральний конвеєр призначений для транспортування сипучих продуктів – зерна, тирси, макухи, лушпиння соняшнику, пелет. У цьому відеогляді ми демонструємо роботу транспортера на зерні кукурудзи. Робота з гнучким шнеком вимагає від оператора правильного встановлення завантажувального та розвантажувального кінців транспортера, після чого він стежить за показниками амперметра. Завантажувальний кінець шнека, занурений у купу сипучого матеріалу, самостійно здійснює забір нової порції, а розвантажувальний вузол зафіксований на борту кузова. Транспортер простий в експлуатації та мобільний, ідеально підходить для використання в обмеженому просторі та за складної траєкторії. Конструктивні особливості вузлів завантаження та розвантаження не залежать від виду транспортованого продукту, проте можуть бути змінені відповідно до вимог замовника. В якості завантажувальної горловини може бути використана насадка або невеликий завантажувальний бункер. Принцип роботи цього конвеєра полягає у обертанні гнучкої спіралі всередині круглої труби, що змушує матеріал рухатися до місця розвантаження. Використання у цій конструкції безосьового подаючого гвинта дозволяє не обмежуватись лише прямолінійною траєкторією. Продуктивність транспортера залежить від типу, фракції, вологості та ваги сировини. У стандартному виконанні гнучкі шнеки мають довжину шість, дев'ять і дванадцять метрів. За бажанням замовника ми готові індивідуально підійти до питання виготовлення цього пристрою. Встановлена потужність транспортера залежить від його довжини та типу підключення. Можлива робота від мережі двісті двадцять або триста вісімдесят вольт. У комплект гнучкого шнека входить амперметр у варіанті з підключенням на триста вісімдесят вольт, перетворювач частоти у варіанті з підключенням на двісті двадцять вольт, а також фіксатор для швидкого встановлення на кузов вантажного автомобіля. Придбавши нашу техніку, ви отримуєте безпечне обладнання з високою експлуатаційною надійністю та гарантією на один рік із повною технічною підтримкою. Ми контролюємо виготовлення кожного виробу від заготовчих до складальних операцій. Якщо у вас залишилися запитання, телефонуйте на номер нашої гарячої лінії, вказаний у описі. Фахівці заводу допоможуть вам із вибором обладнання та нададуть усі необхідні відповіді.